Доброго дня, любі діти! Відгадайте загадку. Є на кожному обличчі два красивих озерця, обидва однакові, і розділяє їх гора. Так, правильно, це очі. Очі – це орган чуття, за допомогою якого ми можемо бачити, розпізнавати колір, сприймати довкілля. Вони можуть бути сірі, голубі, карі, веселі, сумні, здивовані. Вони вміють блимати, дивитися, бігати, моргати, розплющуватися й заплющуватися. Зір – найважливіший з органів чуттів. За допомогою очей людина розрізняє колір, розмір, форму предметів, відстань до них. У житті людини зір відіграє першорядну роль. Як відомо, крізь очі надходить більшість інформації з навколишнього світу. Людина розрізняє приблизно 150 відтінків. Бережи очі. Не можна читати лежачи, не можна читати, коли погане освітлення. А зараз відгадайте ще одну загадку. Самі мовчать, а нам допомагають почути тих, хто розмовляє і весело співає. Так, правильно, це вухо. Вухо потрібне людині, щоб розрізняти звуки, спілкуватися, уникати небезпеки. Слух – один із найважливіших органів чуття людини. Приблизно 10% інформації ми сприймаємо через слух. Слух є джерелом інформації про звуки і необхідний для розвитку мови. А зараз до вашої уваги правила догляду за вухами. Ніколи не слухай музику дуже гучно, ніколи нічого не встромляй у вухо. На цьому у мене все. До побачення. Будьте здоровими. На все добре.